Я вдячний вам, наші шановні німецькі друзі, за ту допомогу, яку ви нам даєте по оновленню нашої спеціальної техніки, по інвентарю, по навчанню наших співробітників, які приїхали, показують нові прийоми роботи з пожарною технікою. Особливо вдячний я уряду землі Гессену, державній міністерці Люсії Путрінь, кризовому штабу Міністерства внутрішніх справ та спорту Гессена, Гессенській державній пожежній школі Каселя, його директору Ервіну Бауману, Українському координаційному центру міста Франкфурт, Вікторії фон Роузен та всім пожежним та волонтерам, які приймали участь у підготовці, комплектуванні наданих двох пожежних автомобілів, аварійно-рятувального обладнання, бойового одягу та іншого обладнання. З вашою допомогою ми постійно оновлюємо наш технічний автопарк, оновлюємо амуніцію. Я впевнений, що це надасть нам змогу більш оперативно виконувати наші задачі. І завжди вас чекаємо в нашому місті Харкові, в мирному місті Харкові. І перемога буде за нами. Вдячний вам.